Всім доброго дня. Сьогодні понеділок. У нас залишилося буквально там 7 день до виборів президента України. Цей тиждень буде, напевно, саме такий напряжений. І хотілося б все-таки, знаєте, поставити якісь крапки за період часу, який ми провели в великій сім'ї Авто Євросили. Я собі побудував певний графік розмови і буду говорити із сторони, коли ми сьогодні можемо констатувати, що майже 3 роки ми боремося за права, свободи людей, самих звичайних, і ми будували велику громадську організацію. Вона будувалася в форматі нормальних відносин, і можу констатувати наступне, що аналогів такої громадської організації, як Авто Євросила, в Україні не було і немає. Це перше. Друге, вона построєна принципом <coughs> відокремлених ячеїк організацій, які б могли б самостійно приймати рішення, ставати, скажімо так, абсолютно в своєму регіоні, тому що наша країна занадто велика для того, щоб приймати якісь керуючі рішення саме з Києва. Ми, як правило, збираємо збори, консультуємось, приймаємо загальне рішення, ми пропонуємо якісь правильні ходи. Але на протязі цього всього часу нас прив'язували абсолютно до кожного там олігарха. Спочатку ми були Юлії Володимирівни Тимошенко, потім ми були Петра Олексійовича, потім ми були Кононенка, потім ми були Ляшка, ми були вже і частково там нас прив'язували до Зеленського якісь певні кроки. Ми були Дерев'янка, ми були Парасюків, ми були Шевченка і так далі. Тобто, чому я це говорю? Тому що кожен із вас має розуміти, що ми робили на протязі всього цього часу. Якщо хто пам'ятає, з самого початку ми абсолютно віддалися в руки таких народних депутатів, як Парасюк та Дерев'янко, які, я дуже дякую, до речі, Володі, який разом із нами, з ініціативною групою, з адвокатами, з юристами, ми розробили закон 5567. Цей закон був поданий до Верховної Ради, але він так і заглох в кулуарах Верховної Ради і не пройшов нічого. Ми просили дійсно розмитнення в $500, не більше, це має бути якась там константа і так далі, і так далі. Но коли ми почали розбиратися, до речі, ми це писали дійсно відверто, ми воліли, щоб це було, ну, абсолютно прозоро і так далі. І на якомусь періоду часу це все заглохло. Ми пропонували там для початку якусь систему знижок, проїздів і так далі. Нічого цього не відбулося. Законопроект заглох, і ми зрозуміли, що нам потрібно, ну, скажімо так, робити якісь дії, які можуть поміняти абсолютно ситуацію. Ми пішли розмовляти в Комітет Верховної Ради, який, в принципі, розробив закон і приймав цей закон.
Мав дати нам можливість дешево та практично розробити, погано чутно щас, дешево та практично розробити закон, щоб цей закон був дієвий для всіх громадян України, щоб він міг задовільнити кожного українця. Ми наводили приклад Білорусії, Молдови, самих ближчих європейських країн, але є таке так називаємо було правило, яке виконують всі наші митники, до чого прив'язані взагалі закони про розмитнення. Це Митний кодекс України, в якому було чітко прописано положення, там, де 20% ПДВ. До речі, це в усіх країнах таке приблизно відбувається. Тобто 20% ПДВ, мито 10% і акциз. Ну, акциз в нашій країні був занадто великий і є він до сьогоднішнього дня занадто великий для того, щоб на нього звертати увагу і розуміти, про що ми зараз ведемо мову. Чому ми далі продовжуємо боротися? Тому що, ну, давайте відверто казати, що аналогічного закону про розмитнення автомобілів в нашій країні взагалі ще ніколи не було. Ми зняли обмеження євростандарту, ми зняли обмеження вікового значення. Да, це дійсно ми всі Автоєвросила добилися. Автоєвросила, ще раз повторюся, не я особисто. Мені не потрібно вішати ні регалії, ні медалей. Але Автоєвросила – це та організація, яка змогла показати і законодавчу ініціативу ми приймали участь, і протестну силу, як коли ми збиралися, ми могли кошмарити і народних депутатів, і перекривати місто Київ, і ми про це говорили на протязі всього часу і по всій території України. З нами, нас знають і з нами рахуються, тому що ми занадто велика організація, щоб з нами не рахуватися. Те, що нас обманула Верховна Рада, те, що нас обманули наші очікування народні депутати, ну, я, чесно кажучи, можу вам покласти руку на серце, сказати, що я, чесно кажучи, здивований, тому що треба бути абсолютним дураком, щоб відмовитися від такого електорату на виборах. Я здивований тому, що президент України, який не наклав вето, нас просто об нас витер ноги. Я здивований тим, що сьогодні, ну, будучи там, не потрібно бути великим прогнозером або ще кимось, зрозуміти, що такі народні депутати, як Юра Дерев'янко, якого я, чесно кажучи, до одного часу дуже сильно поважав, а сьогодні він просто за чиїсь вказівку, я так думаю, що це вказівка все-таки певних олігархів, розвалює нашу організацію, пробує там розказати, що за 10% він зробить законопроект. Він вже зробив законопроект. Він був соавтором законопроекту 5567, там, де було чітко описано 500 євро, одна ціна для всіх. Ну, тобто це було все було класно представлено, обґрунтовано і так далі. Він нічого не зробив, щоб винести його, ні разу не попав, не прийшов. До речі, на відміну від Володі Парасюка. Володя Парасюк декілька разів був, він за нас гавкався багато разів. А Дерев'янко так собі просто, ну, був та й був соавтором, він не знав навіть умов цього всього. Він скористався цією умовою, що велика кількість людей наших розмитнилася, але вони не могли дати Зрозуміти, що ці велика кількість людей залишиться ще в організації, тому що боротьба далі продовжується. Чому я говорю за цю історію до прийняття закону, до розмитнення, до якихось фактів? Дивіться, що відбулося. Я можу констатувати факти. Я не говорю там про якісь там амбіції і так далі. Закон про розмитнення прийнятий, він кончений, він поганий, він не зняв проблему дешевого розмитнення і доступного. Це всього-навсього зняти акциз, який сьогодні присутній в цій формулі обрахунку, і вік автомобіля. В принципі, якщо б навіть акциз присутствував, щоб не змінювати митний кодекс, вік автомобіля зняти, це було б більш-менш доступно для кожного українця. І це було б формулою 20% ПДВ, 10% мита, 3% пенсійний фонд і десь 2% получилося б це акциз. Це було б ідеальна картинка для восприяття взагалі. Но цим не захотіли воспользуватися абсолютно ніхто. І хто б мені зараз що не говорив, Верховна Рада, в Верховній Раді немає більшості. Верховна Рада, яка сьогодні существує, вони імпотенти, вони люди, які сьогодні доживають такої, знаєте, політичної восхождення, і сьогодні вони просто-напросто будуть захищати тільки свої амбіційні інтереси, тому що вони прийшли сюди за бізнеса, за захисту бізнеса або чого, чийогось, або свого, і вони будуть захищати саме себе. Чому я говорю про такі кроки, які ми сьогодні робимо? Сьогодні я вам можу сказати, що ми, вивчивши всі за і проти такого законодавства, ми сьогодні прийшли до єдиної думки, щоб вийти з цього положення і до 22 травня, коли буде вступити в силу друга частина закону, це 84-87, там, де карні умови, ми вивчили законодавство українське, європейське і знаємо, що на сьогоднішній день такі особи, як пан Кривіцький та пан Гройсман, вони сьогодні саботують саме законодавство європейське, вони розуміють, що завтра чи рано, чи пізно, за місяць чи за два вони вже не будуть на цих посадах, вони будуть переобрані або будуть заміщені кимось і так далі. Ну, я вам, до речі, хочу сказати, що в середу на минулому тижні було об'явлений конкурс на заміщення посади голови митниці України. Так от, пан Кривіцький подав свою кандидатуру. Ми зараз саме до цього питання в суботу провели акцію в нього під домом. Ми зараз ведемо певну ряд розслідувань, які будуть доказовою базою про його злочини, але це буде пізніше. Я не хочу трошки розказувати. Ми до цього повернуся в кінці коментарів. Мені дуже багато питань дзвонять, пишуть і задають питання, за кого голосувати. Знаєте, я вам чесно хочу сказати, я не знаю, за кого голосувати. Знаєте, чому не знаю, за кого голосувати? Тому що в моєму розумінні, я говорю за себе, я говорю за своє особисте бачення і як я це бачу. Нічого не помінялося і не поміняється в цьому суспільстві, поки не зміниться. Ви знаєте, мені, чесно кажучи, мені навіть посрать, хто буде президентом. Чому? Тому що президент – це всього-навсього особа, яка має певні ограничені функції, ну, скажімо так, при владі. Якщо в нього немає більшості В парламенті, ці люди, президент, це всього-навсього міжнародна фігура, яка на міжнародному рівні, на рівні, скажімо так, постанови певних людей ставить до влади там до 10 персон, які затверджуються Верховною Радою. І тільки після цього у нас, по-перше, що парламентсько-президентська країна, і парламент визначає всі функції, приймає закони і слідкує за законодавчою ініціативою. Так от, чесно кажучи, от якщо б це було в розрізі якогось там ажіотажа, що президент там вирішує все, я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся. В моєму розумінні ми маємо зрозуміти, що змінити владу – це означає змінити людей, які приходять в парламент. В парламент приходять всі по спискам, по мажоритарки, там, де вони можуть заплатити і зробити собі плацдарм для прийняття законів, для затвердження певних умов. Чому мене запитують, чому не можна там, чому ми не об'єднуємося ні з одною політичною силою? Я вам поясню. Немає, ну, чесно вам хочу сказати, немає тих людей, з якими я б особисто, мене переконали, що це відверта людина, ні Гриценко, ні, тим паче, що реванш сил, які були до цього, ні Порошенко, ні Тимошенко, ніхто в мене не викликає ніякої поваги і так далі. Це люди, які борються за статус свого олігархічного стану, свого оточення, своїх певних схем і так далі. Оці люди сьогодні при владі, вони тільки тому, що їх там тримаємо ми з вами. Ми йдемо голосувати, ми їх підтримуємо, потім ми йдемо голосувати за тих, хто йде в парламент, а парламент це саме є виконавчою гілкою влади і законотворчою. Ми з вами всі стаємо заручниками, тому що ми з вами самі приводимо людей, які нас же обдурюють, нам не приймають закони, нам не роблять те, що ми сьогодні з вами, знаєте, у мене таке враження, що ми всі з вами слабкі напередок. От нам сказали, що Зеленський. А чому ви говорите про Зеленського як про особистість? Чому сьогодні ви не бачите за 10 днів до парламентських виборів, ви дивитесь тільки на фільм, який сьогодні він був випущений там 3 роки назад, а сьогодні його команда, яку ви не знаєте, хто буде прем'єр-міністром, посадовими особами, яка в нього команда, хто з військових до нього прийшов. Чому ви про це не говорите? Ви надієтесь, що Коломойський прийде і назначить всіх на посадові особи? Я особисто проти. Я ще раз говорю, у кожного, я висказую зараз особисто свою позицію. Кожен із вас має зрозуміти, ви маєте голосувати за того, за кого ви думаєте. Чесно кажучи, є у мене позиція така. Якщо Автоєвросила своєю всею громадою собереться і виступить на зміну дійсно влади, то це не Зеленський, не Порошенко, не Тимошенко. Це не ті, хто сьогодні 46 чоловік, які технічні чи якісь кандидати. Чесно кажучи, я хотів би з вами просто поговорити, що не президент вирішує долю країни, а вирішує долю країни саме парламент.
От тепер є технологія, про яку я хотів би говорити, що на протязі багатьох місяців наші технологи, там Валік, наша людина, яка сьогодні досить плотно займається політикою, що ми зараз зробили? По-перше, ми стали спостерігачами. Ми, напевно, сама молода організація, яка ніколи не приймала участі ні в президентських, ні в парламентських виборах. Але ми, як Автоєвросила, отримали статус в ЦВК як спостерігачі. Всі керівники Автоєвросили, районних, місцевих, любий керівник може отримати, скажімо так, документи, подати до ЦВК на прийняття участі в виборах. Це багато хто вже зробив, ще раз це буде відбуватися ще на протязі якогось часу. Але до чого я веду? Що президентські вибори закінчаться, але влада не в президента, влада в парламенті. І коли ми всі з вами соберемося, і коли ми з вами станемо до, скажімо, перемін і об'єднаємося з такими рушійними організаціями, як ми самі, ми можемо зайти в парламент і змінити не тільки парламент, ми можемо зайти в обласні ради, в районні ради, в місцеві органи самоврядування, і там, де ми самі зможемо міняти цю владу. Яким чином? Я вам розкажу. На кожному виборчій дільниці, а їх 255, треба набрати всього 3600 голосів. От ви вважаєте, що якщо ви особисто, кожен із вас, хто є членом або й не є членом громадської організації «Автоєвросила», на своєму виборчій дільниці ви збере 3600 голосів, от вважайте, що приблизно 10-15 чоловік ми в парламент можемо завести. А кого заводити? Це вже ще процедура до осені занадто велика. Так до чого я веду? Що всього 3600 чоловік на одному виборчому окрузі буде становити теж прохідний бал для організації або для партії, яку ми, ну, далі будемо, про яку ми далі будемо говорити, або про об'єднання, або про своє створення, тому що сьогодні я не хотів, щоб ми стали, знаєте, такою ударною дурною волною, на яку б спустили всіх собак. Так от, парламент сьогодні і є самою основною частиною того, як ми з вами зможемо поміняти нашу країну на кращу. І, чесно кажучи, я можу сказати однозначно, я особисто буду голосувати за ту людину, яку я вважаю тільки достойною. І це чисто моя особиста ініціатива, я її скажу трохи пізніше. Так от, методи боротьби. Ми сьогодні боремося за те, щоб ми позбулися штрафів і нас не оштрафували саме по наступленню 22.05.2019 року, коли вступлять штрафні санкції і закони. Сьогодні в нас є комерційне ввезення, яке дасть можливість заїхати на митну територію України з товаром, знаходитись, отримати українські номери і бути в рамках чинного законодавства, нам не дає одна єдина особа, це Кривіцький.
який сьогодні дає команду всім керівникам митниць областей лягати косьми, но не пропускати такі автомобілі. Ми сьогодні з ним боремось, ми сьогодні робимо велику акцію, яка буде проходити 28, 27, 29 числа у Львові, там, де буде міжнародна конференція, де будуть майже всі сміжні держави і їхні начальники департаментів митниць. Ми хочемо розповісти про корупцію на українських митницях, ми хочемо залучити пресу, Службу безпеки і та інші органи, які будуть присутні, де ми будемо відкривати повністю злодіяння на митницях України. Це буде проходити 27, 29. Я запрошую кожного українця, який готовий боротися з корупцією в країні. Так це буде відбуватися саме у Львові. Так от, це я про комерційний ввіз, про те, що буде відбуватися і так далі. Що буде далі? Що далі? Далі вибори президента. Кожен із вас має зрозуміти, ви і є та сила людей, яка міняє владу. Сьогодні нами користується кожен із них. Дерев'янко, тому що захищає свій бізнес. Парубій, тому що захищає свій бізнес. Южаніна, Порошенко, Гройсмани, абсолютно всі. Це люди, які сьогодні при владі використовують службове положення. Немає ні одного святого чоловіка в Раді. Я вам чесно хочу сказати, що кожен із них це всього-навсього чиїсь або маріонетки, або люди, які захищають свій бізнес. Кого вибирати? Вибирати кожного із вас. Тих людей, які є патріоти, які захищають свою країну, ті люди, які хочуть змінити цю країну, а не жити за кордоном. Це люди, які хочуть сьогодні стати і жити, зробити країну для своїх дітей. Не для бізнесу, не для якогось такого політичного, знаєте, хайпу, а для своїх дітей. Особисто я буду голосувати, я вибрав за кого. Агітувати ні за одну людину я не буду. Розказувати, хтось краще, а хтось хуже, не можу сказати. Я буду вибирати ту людину, яка, на мою точку зору, не продасться навіть після першого туру, не продасть свої голоси ні за одного кандидата, не стане політичною проституткою, такою як інші технічні кандидати, а ви їх будете бачити саме за тиждень після першого туру. Я хочу сказати кожному із вас, що у вас є єдиний шанс сьогодні стати тою людиною, яка в принципі, гарно буде висвітлювати своє майбутнє. Президент то не є рушійною силою і не змінить він цієї країни. Президент не змінить, друзі. Змінить тільки Верховна Рада. Змінить люди, які зайдуть в нову владу, а це Верховна Рада і може готувати.
Всі говорять там зе. Ну ви класні чуваки, ви маєте свою точку зору. Я вам дуже дякую, що ви пишете такі коментарі. Я бачив багато коментарів, що за Зеленського дуже багато. Я радий, що ви вибрали саме цю кандидатуру. Говорити, хороший він, поганий, я не маю на це ніякого бажання, але ваша думка має стати основною. Ви маєте вибрати людину, ви вибрати маєте президента, але потім не ойкати, що ой, я помилився, то такий же самий, як всі остальні. Ще раз повторюся, кожного із вас є ваше конституційне право голосувати. Ви маєте стати, знаєте, такою осознаною людиною, яка йде на вибори і голосує за того чи за іншого кандидата. Я свій вибір зробив, я буду голосувати. За кого? Я буду показувати це перед виборами, під час виборів. Я буду присутній на дільницях, я буду присутній, тому що є представником від одного із кандидатів, це саме від пана Капліна в ЦВК. І сьогодні, ще раз говорю, я не підтримую жодного кандидата і не рекламую його. Я просто кажу, що я попросив і мені допомогли стати і висвітлювати саме ті процедури, які будуть відбуватися, підрахунки, ті фальсифікації будемо висвітлювати, які будуть відбуватися на місцях. А тут уже це вже далі, знаєте, це вже технології, тому що ми живемо в світ технологій. Ми можемо бути впевнені на мільйон відсотків, що стане хтось із двох, трьох або чотирьох букв. Ви знаєте, має стати достойна людина, яку вибере країна. Має стати та людина, яка сьогодні не віддасть і не стане на коліна перед Путіним, не віддасть на розрив країну. Та людина, яка сьогодні зможе змінити саме розуміння про президента. Та людина має стати і сказати, що я незалежний. До речі, хочу розказати одну історію. Одна людина, яка була на протязі трьох скликань в нашій країні, вона говорила так: перший срок – це зобов'язання. Зобов'язання тих, хто приводить до влади. Це зобов'язання перед олігархами, які сьогодні спонукали стати або ділити якимось чином, грабувати цю країну. Інше – це будування своєї великої команди і виход на якийсь рівень уже міжнародних і основних економічних. І я вам хочу сказати, що, знаєте, я згадую кожного разу слова того ж самого президента, який був три рази, три сроки, він казав: ви ще будете за мною жалкувати. Чому жалкувати? Тому що сама, знаєте, система управління, вона строє сама себе. І ви кожен маєте розуміти, що, ще раз повторюся, у нас парламентсько-президентська республіка. І цей ажіотаж про президентські вибори, він недоречний. Він недоречний сьогодні, тому що нам потрібно міняти взагалі правила. Правила коригування країною, правила, які сьогодні стануть для основних ігроків на президентську посаду, правила, які мають бути відповідати за імпічмент. Я вважаю, що він має бути закон, який має бути прийнятий першим, тому що у нас немає можливості долізти ні до одного депутата, ні до президента для того, щоб з ним вести дискусію як народ. У нас є Конституція, але вона не захищає українця, вона захищає більше народного депутата України. І корочка, яку вони носять в кармані, це в них є такий, знаєте, оберіг. І ні один із них не дослухається до громадян. Ви вибрали, і 5 років ви можете бути свободні. Ви отримали свій кілограм гречки, ви маєте 5 років терпіти те, що будуть робити з вами. Вас будуть насилувати з милом, без мила, відбирати процедурне питання по бізнесу, вам будуть дозволяти або не дозволяти володіти зброєю, вам будуть дозволяти або не дозволяти доступно або недоступно розмитнити автомобіль, і ми сидимо і мовчимо. Може досить, може вже хватить мовчати і піднімати голову. Я вам хочу сказати, що потрібно просто визначитись із тією позицією, активною позицією, а не бігати від Дерев'янків до Саакашвілів, до, не знаю, до Юльок, до Петьок. Стати просто одною хорошою, сильною організацією, яка може об'єднатись з іншими досить адекватними, знаєте, такими проукраїнськими організаціями, які будуть добиватися певних результатів в цій країні. Я дякую всім за того, що ви послухали. Ви можете самі зробити свої висновки. Я вам хочу сказати, що ми далі продовжуємо боротися. Ми точно знаємо, що доб'ємося результатів в нашій боротьбі, тому що ми є сила, ми об'єднані і ми абсолютно адекватні люди, які зібралися в абсолютно адекватну, саму велику громадську організацію країни. І як би нас не пробували ізнутрі розломити, у вас хер що вийде. Це я говорю таким, як Дерев'янко, такі як Порошенко, такі як Юлька, такі як Шевченки і інші. Всім дякую. Слава Україні!